Якщо ваша квартира площею більше шістдесяти квадратних метрів, а будинок площею більше ста двадцяти квадратних метрів, вам доведеться заплатити за них податок. Хто платить? Податок на житлову нерухомість сплачують власники у кого квартира площею більше шістдесяти квадратних метрів, будинок площею більше ста двадцяти квадратних метрів або інші різні типи житла, в тому числі їх частки сумарною площею понад сто вісімдесят квадратних метрів. Якщо ваша площа менше, податку немає. Хто визначає суму? Спочатку підпишіться, якщо ви власник будь-якого нерухомого майна, у нас тільки корисна інформація, яку ви як власник майна маєте обов'язково знати. І не забувайте про лайки. Розмір податку залежить від рішення місцевої влади. Вона враховує тип житла, його місце розташування і встановлює ставку, але не більше ніж півтора відсотка від мінімальної зарплати на один квадратний метр. На перше січня двадцять четвертого року мінімалка сім тисяч сто гривень, тобто максимум, який можуть нарахувати за квадратний метр, це сто шість цілих п'ять десятих гривень за квадратний метр. Як це виглядає на практиці? Наприклад, у вас квартира площею шістдесят п'ять квадратних метрів, ліміт шістдесят квадратних метрів. Отже, оподатковується п'ять квадратних метрів. Якщо в вашому місті встановлено максимальну ставку сто шість цілих п'ять десятих гривень за квадратний метр, то це виглядає так. п'ять зайвих метрів помножуємо на сто шість цілих п'ять десятих гривень і виходить п'ятсот тридцять дві гривни п'ятдесят копійок податку на рік. Як дізнатися і коли платити, і скільки вам нарахували? Не потрібно бігти до податкової. У вашому електронному кабінеті платника податків є сума і є реквізити. Цей кабінет є у всіх, просто не всі ним користуються. Підпишіться, я пізніше викладу відеоінструкцію детальну, як знайти ваш електронний кабінет і подивитись. Після отримання повідомлення про те, що ви маєте сплатити, у вас є шістдесят днів, щоб оплатити без штрафів. Тож, якщо у вас простора квартира або великий будинок, перевірте свою площу і ставку в вашому місці і не чекайте до останнього дня, бо за прострочку є штраф. Підсумок простий: шістдесят метрів межа для квартир, сто двадцять метрів межа для будинків, все, що вище, оподатковується. Збережіть це відео і не дайте податкам застати вас зненацька.